Я, звісно, втомився, бо треба було сюди піднятися з усіма батарейками, з дроном, з пультом, з всіми іншими FPV-шними штуками. Але воно того варте. Воно того варте. Чудовий день. Знайшов таке місце, де вітер в спину майже не дує. І внизу величезний старий спуск. І я тут літав, я тут літав. Але я взяв всього 10 баток, тому я тут вилітав штуки 3. Першу вилітав, просто перевірив місця, де є зв'язок. А потім дві вже політав в своє задоволення і викладу вам відосик. Чудове місце.